Скільки титановий стрижень коштує?
Титановий стрижень коштує 1 мільйон гривень.
Так.
Тоді питання, чому титановий стрижень такий дорогий?
Ціна медичного виробу складається не тільки з того, скільки його коштує виробити, а в першу чергу, скільки його коштує розробити. Це роки роботи, це роки випробувань, це роки вивчення технології, це надзвичайно дорогий метал. Тобто це, ну, не просто там, да, я теж чув від деяких громадян, що можна те ж саме там на заводі зробити і що, і чим воно буде відрізнятись. Спочатку від ідеї до готового імпланта компанія витрачає надзвичайно велику кількість коштів, щоб запустити це виробництво, щоб отримати ліцензії на це все. Це патентована технологія. Я думаю, що деякі моменти ми і не можемо знати до кінця там, на рахунок сплаву, який вони вивчали, який краще остеоінтегрується. Ну, це вже більш, це більш моє бачення.